Кілька місяців тому Верховна Рада України прийняла закон щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Його основною метою було перенесення з 2025 року до 2028 кінцевого терміну, протягом якого встановлення і зміна цільового призначення земельних ділянок може здійснюватися без розроблення комплексних планів просторового розвитку територій територіальних громад. Основою для прийняття цього закону стало те, що за даними Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України на слуханнях 19 червня понад 1000 громад прямо висловилися за відтермінування. Таким чином, це дозволило продовжити розвиток інфраструктури, залучення інвесторів, створення нових робочих місць у громадах в умовах війни.
Хочу подякувати Верховній Раді, президенту пану Зеленському за те, що він підписав цей закон. Цей закон, він просто відкриває і розв'язує, як кажуть в народі, руки для органів місцевого самоврядування в телеком-сфері і в земельних відносинах. Наша держава переходить повністю на цифровізацію. Це просто полегшує роботу всім жителям нашої держави.
Станом на квітень 2025 року лише дві з 1469 громад в Україні розробили комплексні плани просторового розвитку територій через об'єктивні чинники, пов'язані з війною. Однак варто зазначити, що і в Офісі президента України, і у громадах є розуміння, що ця документація – важливий елемент розвитку. Тому закон передбачає відтермінування саме до 2028 року. Після завершення війни громади зможуть у плановому порядку залучити фахівців та завершити процес розробки комплексних планів просторового розвитку територій.
Генеральні плани, документація на населені пункти, вони крайне необхідні, тому що якщо немає документації на населений пункт, орган місцевого самоврядування не має права виділяти земельну ділянку ні під будівництво, ні під огородництво, ні під як для ведення особистого селянського господарства.
Цей закон – системне і продумане рішення, і найголовніше, що воно було підтримане і парламентом, і президентом. Це показник того, що в Україні працює діалог між державою і громадами. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.